Феєчки, пронто-пронто, з вами кохана Hanna. <laughs> Хотіла інше сказати, дівчаточки, ну, значить, кохана. Феєчки мої, думайте про себе. Яку правду вам зараз треба терміново почути? Феєчки, правда одна від мене, поки помішую, про те, що чоловік, який зробить вас щасливим, він завжди не той, яким ви собі його малюєте. Тому приймайте всіх чоловіків, які приходять в ваше життя. Приймайте не в постелі, звісно, не в ліжку, вибачте, що уточнюю, а спілкуйтеся з ними. Дивіться на них, не робіть висновок, туз мечів. Бачите? Яку правду вам треба знати? Тут якась у вас серйозна розмова буде. Так, про почуття якогось чоловіка до вас. А що за розмова? Знов. Ну, розмова, він тут вам може вам або квіти подарувати, або лист написати, або якийсь подарунок зробити. Так, але дивіться, знаєте тут що? Ви якось можете не прийняти його почуття, навіть більш того, віднестись до нього з мечем. Навіть і не піти на серйозну розмову. Мечем махнути і... Ні, да? Ні. А чому? А тому, що ви тепер жінка, яка любить себе. І ви жінка, яка тепер закриває себе від різних чоловіків, які... Від чоловіків, так. Можливо, від цього чоловіка ви закрилися, так, але він за вами спостерігає. То знаєте ще про що може бути річ? Дуже странно TikTok працює. Про те, що ви, можливо, до речі, закохалися в іншого чоловіка. Тому ви зараз, ну, не хочете вже спілкуватися з цим, що вам розкаже. А чому ще? Тому що, дивіться, ви зараз взяли якийсь новий шанс на нові відносини з якимось чоловіком. А цей чоловік, да, ви в нього раніше вкладалися і тепер чекаєте, і чекали, поки буде результат. А тепер не чекаєте. Тепер від нього захищаєте свої особисті кордони. Так, тут, дивіться, тут чоловік, з яким ви довгий період в паузі. Це він буде проявлятися. Вищі сили, дайте пораду моїм феєчкам, напишіть в коментарях, чи чекаєте ви на якогось чоловіка, чи готові дати йому шанс. Дайте пораду феєчкам.
Аркан смерть. Порада вам все. Там все закінчено, сонечки. Ви правильно відчуваєте все. Ви правильно будете з мечем, туди не треба йти. Ідіть, кажуть, по своїм цілям. Так, як би важко вам не було. І захищайтесь від нього. Так. Так. І тоді до вас прийде імператор, показують, який буде вас кохати так, як ви хочете. А імператор – це чоловік. Пишіть «хочу імператора», хто хоче. Хто хоче імператора, заказуйте амулет на високорангового чоловіка. Там вас так прокачають, мене прокачують по повній. Ви знаєте, що виходить? Коли вам дають високорангового чоловіка, то не факт, що ви себе комфортно почуваєте, розумієте? Починають різні боки вилазити. А чи така я, а що у мене так? Ну, цікаво. Чоловік, який має соціальний статус, фінансовий статус, який саме головне готовий брати відповідальність за жінку. Чого я вам всім бажаю.